Вітаю, шановні! Тема сьогоднішнього нашого уроку – географічні координати. Що це таке? Географічні координати – це безпосередньо адреса будь-якого географічного об'єкту на планеті Земля. І сьогодні ми з вами навчимося цю адресу визначати. Що для цього нам необхідно? Атлас, зошит, ручка, олівчик для зручності роботи в атласі. Готові? Поїхали! Отже, перш ніж визначати безпосередньо географічні об'єкти, давайте з вами згадаємо роботу з картою. Відкрийте, будь ласка, фізичну карту півкуль, сторінка шістнадцять сімнадцять в вашому атласі. І давайте подивимося на цю карту ближче. Коли ми з нею працювали, знайомилися, ми з вами говорили, що кожна, на кожній карті нанесена певна географічна сітка, яка складається з паралелей та е, меридіанів. Давайте з вами згадаємо і знайдемо основну, головну паралель нашої планети. Це, відповідно, екватор. Це, відповідно, екватор. Ось він проходить. Я перепрошую за трошки нерівні лінії, незручно мені трошки. Що робить екватор з нашою планетою? Ділить її на дві півкулі – північну та південну відповідно. А також е, вище і нижче екватора проходять лінії, які паралельні йому, ось вони, і проходять вони через певні однакові проміжки. Це нам трошки пізніше знадобиться. Тепер давайте з вами згадаємо, що таке меридіани. Меридіани – це умовні лінії, що з'єднують південний та північні полюси. І давайте з вами знайдемо на карті східної півкулі меридіан, який виражений трошки яскравіше, ніж інші меридіани. Він називається нульовим, початковим або гринвіцьким меридіаном. І він ділить Землю відповідно на дві півкулі – східну і західну півкулі. Відповідно, східна півкуля починається на схід від нульового меридіана, західна на захід. А де ж закінчується? Східна півкуля починається західна в західній півкулі. Знайдіть отут ще один меридіан, який виділений трошки яскравіше, ніж інший. Це сто вісімдесятий меридіан або лінія зміни дат. Східна півкуля, відповідно, закінчується ось тут, і тут же починається західна півкуля. Лінія зміни дат доба починається ось тут і крокує по планеті. Згадайте, ми про це з вами говорили. І так само, відповідно, дивіться, паралельно цим меридіаном проведені через певні проміжки ще е, інші умовні лінії. Так, трошки, трошки зітру, щоб нам було далі легше працювати. Отже, у нас є географічна сітка, яка складається з перетину паралелей, дивіться, та меридіанів. Нагадує собі такий певний морський бій. І для того, щоб знайти, згадайте, кораблик в грі «Морський бій», вам необхідно було знати букву і цифру, і на їх перетині знаходилася клітинка з корабликом. Так само і тут. Будь-який об'єкт, дивіться, будь ласка, наприклад, Бермудські острови, знаходяться на перетині, на перетині, ось, е, паралелей та меридіанів. Так само, дивіться, будь ласка, давайте візьмемо Мадагаскар. Ось так само знаходиться, дивіться, ось меридіан проходить через цей острів, і ось паралель проходить через цей острів. Якраз на їх перетині є точка адреси цього острова. Як же називаються ці координати? Давайте з вами підемо до нашого конспекту. Отже, географічні координати називаються широта, широта і довгота. Відповідно, широта визначається, щоб ми не забували, по паралелях. Складаємо собі такий невеличкий конспект шпаргалочку. Довгота визначається по меридіанах. По меридіанах. Так, тепер, тепер, відповідно від того, в якій півкулі, вертаємося до атласів, в якій півкулі знаходиться об'єкт, такою і буде широта. Ми вже сказали, що екватор ділить Землю на дві півкулі, на північну і південну. Отже, якщо об'єкт знаходиться в північній півкулі, у нього широта буде північна. В південній широта буде південною. Отже, широта у нас буває північна і південна відповідно до, до того, де розташований об'єкт. Довгота.
Довгота буває, відповідно, східною або західною, відповідно до того, в якій півкулі розташований об'єкт. Якщо Мадагаскар у нас розташований в східній півкулі, відповідно, й довгота в нього буде східна. Якщо Бермудські острови розташовані в західній півкулі, то й довгота в них буде, відповідно, західна. Отже, довгота в нас теж буває двох видів: східна і західна, залежно від того, в якій півкулі розташований об'єкт. Отже, ми знаємо, що Бермудські острови у нас мають північну широту і західну довготу, а Мадагаскар має південну широту і східну довготу, але цього замало, щоб знайти об'єкт на карті. Це як знати, що людина живе в Україні, в місті Чернігів, але не знати вулиці, не знати будинку, не знати квартири, так само і тут. Як же визначити точну адресу? Давайте з вами подивимося. Навпроти кожної паралелі збоку, зверніть увагу, є цифрові позначки. нуль на екваторі, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і дев'яносто відповідно. І так само вниз іде той же самий розрахунок від нуля до дев'яноста градусів. Отже, широта визначається в градусах від нуля до дев'яноста, відповідно до того, де розташована, на, де розташована вона в півкулі. Пишемо собі від нуля до дев'яноста градусів. Широта визначається від нуля до дев'яноста градусів. нуль на екваторі, дев'яносто – це полюс. Відповідно. І давайте з вами визначимо, як же визначити широту того чи іншого об'єкта в градусній мірі. Ось подивіться, ми шукаємо найближчу паралель, яка проходить до нашого об'єкта. Якщо ми візьмемо Мадагаскар, прямо посередині, дивіться, проходить паралель. Що ми робимо? Ми беремо по цій паралелі пальчиком або олівчиком, кому як зручно, проводимо до краю, чітко по паралелі, проводимо до краю атласу і дивимося, що ж тут за цифрова позначка. А тут цифрова позначка двадцять градусів. Отже, острів Мадагаскар має адресу двадцять градусів південної широти. Але це половинка адреси.
Тому що якщо ми будемо знати тільки цю половинку, то нам прийдеться пройти по всій паралелі, по всій планеті, щоб знайти Мадагаскар. Для цього нам необхідна друга координата. Е, друга координата – довгота. Як же ж вона визначається? Подивіться, будь ласка, зверніть увагу, на перетині меридіанів з екватором так само знаходяться цифри від нуля до ста вісімдесяти градусів. Оце і є показники довготи від нуля до ста вісімдесяти градусів. Нотуйте собі, щоби не загубити. Як же визначити безпосередньо значення довготи? Ми беремо, знаходимо найближчий меридіан до об'єкта. У нас він проходить через Мадагаскар. І по цьому меридіану ведемо вгору до перетину. Подивіться, будь ласка, з екватором. Ось він, цей перетин з екватором. І тут є позначка п'ятдесят градусів. Отже, е, е, значення довготи у Мадагаскара п'ятдесят градусів східної довготи. А тепер давайте зберемо все це разом, щоб визначити повну адресу. Як же це записується і як це робиться? Робимо разом зі мною. Отже, у нас є острів Мадагаскар. І так, будь-який об'єкт, який ви записуєте, ви записуєте назву об'єкта, відступаєте певну, е, певну кількість клітиночок <clears throat> для зручності. І щоб не забувати, що кожен об'єкт має дві координати, так і пишете широта і довгота. І ми з вами вже визначили, що Мадагаскар знаходиться в південній півкулі. І ще раз давайте на карту поглянемо. В південній півкулі і в східній півкулі відносно нульового меридіану. Отже, широта в нас буде південна, а довгота в нас буде східна. І ми до того з вами визначили значення широти. Ось воно, двадцять градусів, двадцять градусів і значення довготи п'ятдесят градусів. Отже, повна адреса острова Мадагаскар двадцять градусів південної широти і п'ятдесят градусів східної довготи. Давайте тепер разом ще раз, щоб закріпити, визначимо Визначимо повну адресу, координати Бермудських островів. Ось вони у нас, так позначку поставлю, щоб не забувати. Ви у себе в атласі дивіться, щоб вам було зручно, <clears throat> бо в мене трошки нечітке тут зображення. А я у себе, отже, пишемо. Острови у нас Бермудські, Бермудські. Мають також широту, довготу, це обов'язково. Дві координати. І давайте з вами дивитися, в якій півкулі відносно екватора знаходяться Бермудські острови. У північній. А значить, широта, відповідно, у нас буде північна. Тепер давайте дивитися на довготу. Відносно нульового меридіана о, наші острови знаходяться в західній півкулі. Відповідно, довгота у нас буде західна. Тепер необхідно визначити числове значення. Знаходимо Бермудські острови, знаходимо найближчу паралель і від них ведемо цю паралель по паралельній лінії до позначки цифрової на, е, на стороні е, карти. І бачимо тут, <coughs> я перепрошую, позначку тридцять градусів. тридцять градусів північної широти, відповідно. тридцять градусів північної широти. І давайте тепер визначимо довготу. Шукаємо найближчий меридіан, ось він. Проводимо до зустрічі з екватором і дивимося, що це в нас шістдесят градусів. Що це в нас шістдесят градусів. Отже, повна адреса буде тридцять градусів північної широти, шістдесят градусів західної довготи. Записали. Тепер давайте з вами подивимося, крім фізичної карти, так само можна працювати з політичною картою світу. І давайте з вами визначимо зараз координати нашої е, столиці, нашої улюбленої країни Київ. Ось вона, наша країна. <coughs> Ось він, Київ. Я трошки витру, щоб було зручніше рахувати. Ось він, Київ, і давайте попрацюємо. Так само пишемо місто Київ.
Київ. Він має широту і довготу, звичайно, відповідно. В якій півкулі знаходиться відносно екватора наша країна? В північній. А значить, відповідно, широта буде північна. В якій півкулі відносно нульового меридіану знаходиться Київ? Подивіться уважно, у східній півкулі. А значить, відповідно, і довгота буде східною. Тепер давайте визначимо числове значення. Отже, знаходимо найближчу паралель до Києва. Він якраз у нас лежить на паралелі п'ятдесят градусів. Отже, п'ятдесят градусів північної широти. І, відповідно, знаходимо найближчий а, меридіан. Ось він у нас є. Шукаємо до перетину з екватором. Знаходимо, бачимо тут позначку тридцять градусів. Отже, відповідно, Київ має адресу п'ятдесят градусів північної широти і тридцять градусів східної довготи. Я сподіваюся, що вам буде зрозуміла ця тема. Ви можете переглядати це відео, ставити на паузу. Обов'язково працюйте з атласом для того, щоб краще зрозуміти. Домашнім завданням буде вибрати будь-які чотири об'єкти і визначити їх географічні координати. Дякую за увагу!